Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Невдовзі український уряд зміниться. Не пройшло і 5 років. Нібито вчора президент Зеленський запропонував Юлії Свириденко змінити Дениса Шмигаля. Він піде в крісло міністра оборони, а чинний міністр Рустем Умєров поїде до США в якості посла. Поки що це головний драфт, але є і інші менш значимі новини про перестановки. Все це обговорюємо з політологом Петром Олещуком. Пане Петре, вітаю вас.
Так, вітаю.
Голосування у Раді має бути або завтра, тобто стартувати, так, або наступного тижня, різні є прогнози. Поки що йдеться про інсайти, ну, зокрема, від парламентарів деяких. Що це може бути? Як це назвати? Це ротація, це повноцінна ефективна зміна, можливо, це перезавантаження або щось інше, бо, наприклад, в опозиції вже є своє формулювання, там це називають ліжко перестановкою. Ну, мовляв, не буде жодного нового обличчя нібито в уряді.
Ну, а кого вони чекали побачити в уряді нового? Дивіться, у нас, в принципі, за цей час, навіть в складі Кабінету міністрів Шмигаля, через цей Кабінет міністрів, хоча він, я хотів би нагадати, на даний момент в найновішій українській історії найдовший за часом свого існування. Тобто Шмигаль поки що увійде в історію як людина, яка найдовше була прем'єр-міністром за відповідний новітній період. Але там достатньо велика була ротація, там буквально кілька людей, окрім самого Шмигаля, хто від початку і до кінця каденції цього Кабміну відбули. Тому зміни відбувалися постійно, і так само певні зміни будуть і цього разу. От, чи варто це розглядати як якусь там глобальну зміну, якесь глобальне перезавантаження, ми з вами зможемо оцінити виключно по результатам роботи. Ну, гадати, що буде чи не буде, там, буде він ефективний, неефективний, кращий, гірший. Ну, для цього треба дочекатися хоча б списку самого Кабінету міністрів, якого поки що немає. Та й, власне, за процедурами має спочатку відбутися затвердження прем'єр-міністра, а потім формально прем'єр-міністр повинен вносити подання на більшу частину членів Кабінету міністрів. Лише на двох подання вносить особисто президент, на міністра закордонних справ і міністра оборони. Так у нас, принаймні, за Конституцією. Тому процес цей затягнеться дещо в часі. А далі вже будемо дивитися. Зрозуміло, що в рамках тієї політичної моделі, яка у нас склалася, Кабінет міністрів, він в першу чергу виконує ті політичні завдання, які ставить перед ним президент. Тому що, хоча у нас формально за Конституцією парламентарно-президентська республіка, в якій саме парламент відіграє вирішальну роль у формуванні Кабінету міністрів, але всі ми знаємо, що на даний момент в парламенті є однофракційна більшість президентської політичної сили, що обумовлює вирішальний вплив президента на формування Кабінету міністрів як такого. І всі це прекрасно розуміють, що, знову ж таки, поки така політична система у нас існує, поки така модель існує, а вона, очевидно, буде існувати до найближчих виборів, коли б вони не відбулися, ну, саме президент буде відігравати вирішальну роль у виконавчій владі, ну і, зрештою, мати вирішальний рівень відповідальності за ті рішення, які ухвалюються цією саме виконавчою владою. Це так само всі розуміють. Тому зрозуміло, що зміна Кабінету міністрів за таких умов не буде означати радикальну і принципову зміну політичного курсу країни. Вона може означати зміну підходів, певні зміни, пов'язані із організацією самої виконавчої влади. Там багато що заявляється про зменшення рівня бюрократизації державного управління і так далі. Ну, цілі достатньо амбітні, але це не про зміну політичного курсу. Це саме про адміністративні функції виконавчої влади, і я думаю, що всі це так само розуміють. Тобто можуть бути окремі зміни в підходах до державного управління, але не глобальна зміна політичного курсу, який все одно визначається президентом.
А чи на часі? І чому саме зараз? Чи не запізно? І чим, власне, Свириденко буде краще за Шмигаля?
Ну, я не можу вам відповісти на це запитання, тому що я не є біографом пані Свириденко, я достатньо мало обізнаний з її політичною діяльністю, тому що я знаю, ну, фактично, от, якщо брати якісь відповідні елементи її політичної біографії, то, мабуть, найбільш визначальна подія – це її участь у переговорах Сполучених Штатів із Сполученими Штатами стосовно так званої ресурсної угоди, укладання цієї угоди, ну і весь переговорний процес, який з цією пов'язаний. Тобто на даний момент, мабуть, це найбільш визначальна подія в її політичній біографії, в її біографії як державного діяча. Можливо, це і відіграло вирішальну роль, тобто показала ефективність, показала спроможність і можливість домовлятися із Сполученими Штатами, розуміння тієї мови, якою з нами говорять представники адміністрації Трампа. Можливо, це і відіграло вирішальну роль. Можливо, не це. Якою вона при цьому буде в якості прем'єр-міністра, ніхто не знає, ну тому що немає, знаєте, якихось там школ, академії прем'єр-міністра.
І скільки у нас було прем'єр-міністрів, ну, більшість із них оцінюється, ну, прямо протилежно відносно від того, чого від них чекали в момент призначення. Я принаймні згадую всіх прем'єр-міністрів, які у нас були. Тому тут мені важко щось прогнозувати, але, ну, в принципі, начебто якогось такого виразного негативу я сказати поки що не можу. Чи трансформується ця відсутність негативу в конкретний позитив, знову ж таки, подивимося. Перед новим прем'єр-міністром буде дуже багато складних завдань. Продовження переговорів із Сполученими Штатами, переговори з Європейським Союзом, а у нас має відкритися відповідний переговорний процес щодо безпосередньо приєднання, відкритися всі кластери. А далі балансування бюджету в умовах війни. А ми прекрасно з вами розуміємо, що Україна сама цей бюджет самостійно наповнити не може, значить будуть потрібні іноземні запозичення, значить потрібні будуть умови цих іноземних запозичень, і треба буде якось це все зліпити в одну якусь цілісність, при тому, що все одно більша частина видатків буде йти на питання оборони. А тому, ну, очікувати, знаєте, в таких умовах на якісь там фундаментальні соціальні прориви, які комусь би принесли якусь велику популярність, ну, не доводиться. Чесно кажучи, з точки зору саме політика, це, мабуть, не найкращий момент, щоб обіймати відповідну посаду і розраховувати на те, що політична кар'єра буде в подальшому успішно рухатись. Тому що зараз крісло прем'єр-міністра може нагадувати більше електричний стілець саме з точки зору якихось політичних перспектив і політичної кар'єри. Тому що заробити популярність в цьому кріслі навряд чи у когось вийде.
Так, скоріше отримати антирейтинги, направду, під час війни дуже складно керувати країною, зокрема економікою. Пане Петре, от як можна пояснити мету, якщо, в принципі, спробувати зрозуміти логіку Офісу президента? Це відповідь на запит суспільства на зміни влади, якої не можна здійснити через воєнний стан, але от тільки в вертикалі уряду це можна зробити. Або, можливо, це все ж таки вимога міжнародних партнерів. Що тут важливіше?
Ну, ви знаєте, насправді ці всі задачі, вони одна одній не суперечать. Тобто і перезавантажити владу для суспільства, і перезавантажити владу для західних партнерів. Це все можуть бути абсолютно, скажімо так, взаємопов'язані між собою задачі.
Як я вже казав, все ж таки від партнерів ми залежимо достатньо серйозно, і це той факт, який навряд чи де-факто хтось буде якимось чином відкидати. Ну, тут і одна, і інша задача, вони між собою взаємопов'язані. При тому треба відзначити, що якщо ми, наприклад, візьмемо кадрову політику чинного президента, то вона відзначається тим, що заміни якихось людей і перестановки не є чимось рідкісним. Як я вже казав, в чинному складі Кабінету міністрів дуже мало хто дійшов до фіналу, хоча Кабмін був, прем'єр-міністр був, а в Кабміні були постійні зміни. До цього були зміни Кабінету міністрів. Знову ж таки, там міністри йшли, залишалися. Перестановки в інших якихось відповідних напрямках державного управління. Тобто, очевидно, що це так само є і частиною управлінського стилю, коли там ти постійно намагаєшся знайти найбільш оптимальну конфігурацію, і тобі ця конфігурація на даний момент може видаватися з тих або інших причин неправильною. А при тому, відповідаючи на ваше запитання, чому не раніше, ну, всі ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, питання про відставку Кабміна Шмигаля могла би виникнути значно раніше, але в умовах війни, в умовах бойових дій, коли ставало питання про стабільність влади, про, знову ж таки, те, що потрібно зберігати оцю саму державну стійкість, ну, мабуть, це так само суттєво відтермінувало і зробило можливим існування такого довгого Кабінету міністрів. Що змінилося зараз? Ну, можна різні відповідні припущення робити, от, але, ну, в будь-якому випадку, можливо, очікують від цього вищого рівня ефективності. Знову ж таки, не забуваючи і про сприйняття суспільством, і про сприйняття західними партнерами, які, можливо, теж зажадали від України певних змін в державному управлінні. Я думаю, що цей фактор ніхто відкидати не буде, всі ми прекрасно розуміємо, хто дозволяє, хто допомагає Україні продовжувати її боротьбу за самозбереження.
Пане Петре, чи гучна справа міністра Чернишова могла повпливати на рішення Офісу президента пришвидшити цю ротацію в Кабміні? До речі, за драфтом пан Чернишов залишить повністю Кабмін. Я нагадаю, для глядачів, він очолював Міністерство єдності. Не дуже зрозуміло, чим воно займалося досі. І не зрозуміло, чи, до речі, збережеться воно в новому Кабміні.
Ну, судячи з усього, то цього міністерства вже і не буде більше. Тобто Чернишов, я так розумію, залишиться єдиним в історії України міністром саме цього міністерства. Ну, воно, в принципі, було першопочатково достатньо дивним з точки зору свого існування. Тут я І очевидно, що всі ці скандали, вони не довели необхідність його подальшого існування. Ні, ну я, в принципі, розумію, який був замисел першопочатково, що є відповідні кошти, які, наприклад, можуть виділяти західні партнери України на реалізацію якихось програм щодо повернення українців, в чому вони зацікавлені. Тобто партнери України зацікавлені, щоб принаймні частково українці поверталися до України і під це готові виділяти певні кошти, значить потрібне якесь відомство, яке буде за це відповідати. Але виявилося, що організація цього відомства у вигляді міністерства, ну, ідея так собі. Значить, і відповідно більше ніхто до цієї ідеї повертатися не буде. А чи могли, наприклад, вплинути ці всі скандали на зміну Кабінету міністрів? Я думаю, що як один з додаткових факторів так. Не основний, а додатковий. Тому що скандалів було багато. Гучних відставок було теж багато. Але поки що жодна з них не призводила до відставки всього Кабінету міністрів як такого. Тому я думаю, що якщо це є якийсь фактор, то виключно як додатковий, знаєте, якась там додаткова монетка на ваги щодо цього рішення. Але навряд чи це основна причина.
Наостанок, от у цьому драфті, він попередній, звісно, розуміємо, це неофіційний список замін, але все ж таки, чи чиїсь прізвища вас здивували, наприклад? І я б заакцентувала увагу на призначенні Дениса Шмигаля на посаді міністра оборони, зважаючи на те, що ще раз проговорюємо, так казали і раніше, коли Умєрова призначали, що не обов'язково має бути міністр оборони військовим, ба більше практика європейська, міжнародна показує, що саме міністрами оборони стають не військові, а менеджери, і це їхня головна роль. Як ви взагалі, от щось вас здивувало в драфті, що ви скажете про Шмигаля як можливого міністра оборони?
Я би не сказав, що мене щось сильно здивувало, але, ну, справді призначення в якості, потенційне призначення в якості міністра оборони, вона достатньо, скажімо так, ну, не зовсім таке, що прогнозоване. Я тут бачу лише одну мету потенційну – це підкреслити збереження єдності команди, і що, відповідно, там команда зберігається, командна робота триває і так далі. От, тобто, при цьому я хотів би підкреслити, що тут питання навіть не в тому, що це європейська практика, вона ж прямо на законодавчому рівні заборонено, щоб міністром оборони був військовослужбовець. Тобто, якщо ти хочеш бути міністром оборони, ти повинен перестати бути військовослужбовцем. Але взагалі загально, справді, європейська, і не тільки європейська, це загалом загально Поширена практика в усіх демократичних державах, що має бути чітке розмежування Міністерства оборони і Генерального штабу, ну і загалом військових і невійськових посад. Міністерство оборони повинно вирішувати суто невійськові задачі, пов'язані з забезпеченням оборонного відомства, чи все, що з цим пов'язано. І при цьому не повинні втручатися в питання військового командування, ну і навпаки. Так що тут, в принципі, з точки зору логіки цивільного контролю все нормально. От, ну, подивимося, чесно кажучи, яким чином ця вся ситуація буде розвиватися. Я бачу, що реакція, м'яко кажучи, неоднозначна стосовно цього призначення. Але ми повинні розуміти, що Міністерство оборони – це міністерство, мабуть, номер один зараз за кількістю згадувань, за кількістю уваги, далеко не завжди доброзичливої. Ну, тут ще велике питання буде стосовно того, а яка команда, наприклад, буде працювати в Міністерстві оборони. Тому що у нас, окрім <clears throat> призначень міністрів, в Міністерство оборони заходило багато людей, які, ну, наприклад, там мали різне бачення, потім вони йшли у відставку, хтось залишався. Коротше кажучи, тут ще буде велике питання буде, а хто очолюватиме конкретні напрямки Міністерства оборони. Якщо, наприклад, це будуть авторитетні для українського суспільства люди, які мають відповідний рівень авторитету в питаннях контролю, наприклад, за державними видатками, тощо, ну, я думаю, що тоді це призначення може бути сприйнято нормально. Хоча, повторюся, ну, мабуть, воно здивувало багатьох потенційно, тому що поки що ж ніякого внесення відповідної кандидатури до Верховної Ради немає, і немає 100% впевненості, що саме так все і буде.
Так, наголошуємо на цьому, але мали проаналізувати те, що маємо в інформаційному просторі. Я дуже вам дякую, що ви сьогодні долучилися. Петро Олещук, політолог, був на УСІ. Дякую всім нашим глядачам, які цей час провели з нами. Підписка і лайк обов'язково.
Так, на все добре.